Хочемо ще долучити до нашого ефіру та обговорити цю тему з Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава! Вітаємо в ефірі.
Пане Сергію, таке питання. Загалом, отакі от повіт... повітряними тривогами це не назвеш, але отакі от зупинки Кримського мосту, наприклад, те, що зараз не функціонує залізнична станція. Чи впливає це якось на логістику ворога в загальному?
Ну, звичайно, це не впливає так, як би нам хотілося. Найбільше буде впливати, коли будуть продовжуватися нанесення ударів по логістиці транспортній. Перш за все, ми маємо на увазі залізничне сполучення і говоримо, звичайно, не лише про Кримський міст, ми говоримо про такі вузлові станції, як Джанкой, ми, звичайно, говоримо про о, Чонгар. Тобто говоримо про ті пункти або ті е, маршрути, які дозволяють сьогодні, якщо по ним бити, а це відбувається, і я думаю, що надалі це буде відбуватися частіше, це, ну, якщо повністю, звичайно, не зупинить усю логістику ворога, але завдасть суттєвої шкоди. Тим більше ми розуміємо, що сьогодні Крим є е, і перетворений вже кілька років на великий такий збройний мілітарний хаб, звідки надходить і особовий склад, е, Б К, звичайно, озброєння на Запорізький напрямок, перш за все, а Запорізький напрямок – це той сухопутний коридор, який Росія мріяла пробити, і, на жаль, ну це вже тема іншої розмови, вдалося у лютому минулого року досить швидко це зробити. Тим не менше, ми бачимо, що сьогодні е, певні проблеми починаються з артилерійськими снарядами саме на Запорізькому напрямку. Я не кажу, що вони відчувають зараз прямо такий артилерійський голод, але якщо ці удари будуть продовжені, я назвав ці пункти, це Джанкой, це, звичайно, Чонгар і, звичайно, Кримський міст, саме про залізницю я підкреслюю, я кажу, то, звичайно, це вплине на цю логістику і на забезпеченість цих підрозділів. Ну, до речі, приклад Джанкою. В районі Джанкою було знищено склад Б К. Попередньо ця інформація вже підтверджена і військовими, що там могли знаходитися онікси, ті самі онікси, які з З Р К «Бастіон» з території тимчасово окупованого Криму обстрілювали саме Одесу. Ці наші були такі важкі дні у липні цього нинішнього поточного року. Зараз таких оніксами немає.
Пане Сергію, Пане Сергію, ще хотів поцікавитися вашою думкою ось якого приводу. Видання «Крим Реалії» кажуть, що в Росії придумали, як захистити Керченський міст від атак українських морських дронів. І вони кажуть, що е, придумали встановлювати бонові загородження. Чи може це якось врятувати їх від українських морських дронів?
Я думаю, що це не врятує від головного, що Кримський міст, як незаконний об'єкт, який не приймала в експлуатацію жодна державна українська структура, він буде зруйнований свого часу і, звичайно, це відбудеться, на жаль, не завтра. Можна пожартувати про те, що, наприклад, дельфіни, бойові дельфіни Чорноморського флоту Російської Федерації вже перейшли на службу до В М С Збройних сил України. Це буде виглядати жартом, але тим не менше ми бачимо, що удари по Кримському мосту вони продовжуються. І, власне, я би навіть назвав ці події, вони, знаєте, в одному ланцюгу подій, які пов'язані в тому числі з цими невідомими дронами, які, ну, потихеньку починають кошмарити Москву. Я прекрасно розумію, що Москва і Крим – це різні поняття, тому що Крим має, Кримський міст практичне значення, Москва – це більше тут, звичайно, психологічне, але показує з іншого боку те, що не, не така, знаєте, класнюча, суперова ППОшна, ППОшний захист Москви, він пробивається і пробивається дронами для початку. Ну і сьогодні Росія, власне, заявила про те, що ці дрони запущені з території України. Якби це було насправді так, я б пишався нашими інженерами, нашими конструкторами, що змогли створити такий дрон, який може пролетіти надскладну систему протиповітряної оборони Російської Федерації, а саме російської столиці, бо там існує окремий московський військовий округ П В О. І тому тут треба лише привітати. Але повертаючись до Криму, я хочу сказати, що сьогодні ті події, які відбуваються на південному напрямку, оце зруйнування логістики ворожої, воно призводить до основного, що почнеться, знову-таки, не завтра, це не буде кавалерійський наскок, ескадрони не підуть через Перекоп, але це буде той процес, який допоможе витісняти ворога саме з Криму. Тому що, ну, якщо це буде не повна блокада, то принаймні сухопутний перешийок можна буде перекрити. Це призведе до, до, ну, скажімо так, вогневого контролю за тими військовими об'єктами, яких сьогодні на Кримському півострові, я про це вже сказав, занадто багато. Тут варто нагадати кримчанам про те, що будьте в безпеці і не прогулюйтеся біля військових об'єктів, об'єктів Російської Федерації, які знаходяться у Криму. Ну і треба познайомитися зі своїми сховищами, де вони є. Все в житті буває в перший раз.
Пане Сергію, ще от така інформація є. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє про те, що в тимчасово захопленому росіянами Криму загострюється протистояння між окупантами і мирними місцевими. Систематичними стали атаки на військові об'єкти супротивників з застосуванням пляшок з легкозаймистою сумішшю. А, пане Сергію, як вам, на вашу думку, чи отакі новини, чи не овіяні вони ароматом деокупації, давайте так скажемо?
Ну і на фоні того, що ви зазначили раніше про військові об'єкти, які можуть вибухати тим чи іншим чином, чи не загрожує це життю і безпеці тих людей, які вступають так чи інакше в конфронтацію з окупантами?
Ну, я хотів би порадити тим людям, які хочуть вступати в конфронтацію з окупантами, що є такий безпечний шлях долучатися до підпільного руху, до партизанського руху, який починає більше активізуватися на території тимчасово окупованого Криму. Можливості такі є, але говорити про це в прямому етері, звичайно, не буду. Тим не менше, люди всі розумні, є чат-боти, звертайтеся, пишіть туди свою інформацію, на вас обов'язково вийдуть, тим більше, якщо інформація підтвердиться, і з вашою допомогою можна буде знищити, наприклад, якийсь військовий об'єкт.
Очевидно.
Що стосується деокупації Криму взагалі, то сьогодні, мені здається, ми знаходимося на початковому етапі демілітаризації українського півострова, а це один з етапів саме деокупації нашого Криму. Тому попереду ще кілька етапів, але вони будуть поступово промальовуватися і, звичайно, пов'язані з тими рухами, які відбуваються на південному напрямку нашого фронту. Я кажу про Мелітопольський напрямок, Бердянський, Васильівський, тобто, ну і в будь-якому разі про лівий берег Дніпра.
І ще одне тоді вас запитаю стосовно Криму. Тут е, в місцевих пабліках сповіщають, що в місті Ялта е, російська окупаційна влада відбирає нерухоме майно у громадян, які не захотіли брати російський паспорт. Якщо вони відчувають, що е, кінець уже близько, для чого тоді е, робити це? Для чого забирати майно у людей?
Ну, власне, це питання, знаєте, задати мародерові питання, чого він цим займається, і почути, яку відповідь ви б хотіли. Що стосується того, що хтось не отримав російський паспорт у тимчасово окупованому Криму, ну, я думаю, що це якісь унікальні ситуації, враховуючи, що Крим під окупацією, на жаль, у нас з чотирнадцятого року. На лівому березі Дніпра, Херсонщина, тут можемо говорити про те, що переважна більшість, більшість людей паспорт не отримали. Ті, хто залишився, звичайно, тому що масово люди звідти не виїхали, і там відбуваються процеси ті самі. Навіть ті люди, які перейшли на юридичне забезпечення своєї, ну, скажімо так, підприємницької діяльності під російський прапор, звичайно, тимчасово, люди все це розуміють. Там мародерять в тому числі, і маємо конкретні факти, приходять, приїжджають, все забирають, людей виставляють на вулицю. От щодо з Кримом, я сподіваюся на те, що українські паспорти все-таки хтось приберіг, і це для людей буде після деокупації Криму таким собі бонусом.
Зрозуміло. Що ж, пане Сергій, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Спасибі.